Здобути три залікових бали, тому що їхні суперники вже деякі зіграли. І вийти трішечки піднятися турнірне становище, покращити. Тому давайте дивитися, друзі. Так, все гаразд. Все-таки бачимо зараз OnlyFans Team проводить атаку, удар по воротах. Соколюк. Соколюк віддав на партнера. Тут втрата м'яча, який же ж момент може бути, удар і гол! І OnlyFans Team забиває перший гол. Пархомчук забиває, друзі. УКРПРОММАШ. Доволі небезпечно. Каменін біля м'яча. Каменін пробиває. Каменін, який же ж удар. Він зараз дуже активно зараз поводить себе на футбольному майданчику. Бачимо, і встигають повертатися назад, а де не встигають. Там і ми бачимо, Поляк такий намагається тактичним фолом зупинити суперників уже. Але кому він передачу віддасть? Ми бачимо туди закидання далеко. І що, можна пробивати, забивати потрібно. Комський Максим зараз довга передача на протилежний фланг. Приймає м'яч у нас Микитенко Олександр. Микитенко відразу. Зараз буде Оленковський відразу простріл. М'яч за межі футбольного майданчика випускають зараз. І що, момент, можна забивати. Оленковський не забиває, Дрім. І що, зараз OnlyFans Team атакує, можна забивати, удар і гол! Да, друзі, це у нас 2-0. 2-0 за...
2-0 цього разу вдалося зараз OnlyFans Team реалізувати свій момент. УКРПРОММАШ атакує, порушення правил фіксує арбітр і зараз буде стандарт. Давайте дивитися за розіграшем даного стандарта. Пас праворуч. Перевід на протилежний фланг, перехоплюється суперником. Бачимо удар по воротах. Знову від 17-ки. Голкіпер виходить вперед. Відразу навіть пробиває. І там арбітр зараз. Друзі, 40 секунд. 40 секунд до закінчення матчу. І арбітр призначає, бачимо.